Як тебе не любити, Києве мій?
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета 100 років від дня народження Ігоря Шамо. Це видатний український композитор, який залишив незабутній слід у музичній спадщині нашої країни. Він автор чисельних симфоній, камерних творів та пісень. Його музика сповнена душевної теплоти та патріотизму. А славетна композиція «Як тебе не любити, Києве мій» з 2014 року стала офіційним гімном Києва. На аверсі монети зображено стилізовану композицію мальовничих краєвидів, знакових будівель та пам'ятників міста Києва. Обрамлені вони листям каштанів, символічною визитівкою столиці. Нижче на дзеркальному тлі розміщено нотний стан із записом музичного твору Ігоря Шамо. Номінал монети 2 гривні. Внизу напис року карбування монети 2025. У центрі вгорі розташовано малий державний герб України та напис «Україна». Крапки над літерою «Ї» зображені у формі сердець. Унизу праворуч зазначено логотип банкнотно-монетного двору НБУ. На реверсі монети зображено стилізований портрет Ігоря Шамо, який розмірковує над створенням нового музичного шедевру під каштаном. Під портретом розміщено нотний стан, що символізує музичну спадщину композитора. Ліворуч від портрета вертикально зазначено напис «Ігор Шамо» та його роки життя 1925-1982. Монета чудова, особливо гарно вийшли листя каштанів. Випустили монету 21 лютого 2025 року. Тираж 50 тисяч штук, вартість в онлайн-магазині НБУ складала 153 гривні. Продавалась вона ось в такій сувенірній упаковці, зображення якої подібне до зображень монети. Внизу на сувенірній упаковці всім відомі слова гімну Києва «Як тебе не любити, Києве мій». На оберті упаковки опис монети українською та англійською мовами. Внизу технічні характеристики монети і підпис Ігоря Шамо. Ось така чудова монетка. Напишіть в коментарях, чи придбали собі в колекцію цю монету. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.
Як тебе не любити, Києве мій?